Перш за все, у мене питання до пріоритетів і цінностей у людей. Бо здоров'я, а ментальне здоров'я є частиною здорового організму людини, це має бути пріоритетом в житті кожної людини. Який сенс заробляти мільйони доларів, євро, неважливо, якщо ти ці гроші витрачаєш на те, щоб просто хоч якось вижити, пофіксити свою кукуху або вилікувати психосоматичні наслідки того, що ти не зміг збалансувати своє життя. Для мене це взагалі не зрозуміло. Коли ми говоримо про життя, то дуже важливо жити це життя в балансі. Принцип, що зараз я 16 днів попрацюю там зранку до ночі, а потім відпочину в вихідні, або я зараз, вибачте, впорюся роботою на півроку, а потім 2 тижні в мене буде відпустка і все буде окей. Ні, це не окей. Коли ми говоримо про такі качелі у житті, про нашу менталку, то що ми хочемо говорити взагалі про якесь здорове відношення? Чому спати вам потрібно кожного дня, а відновлювати свої емоціональні ресурси не кожного дня? Мені взагалі це не дуже зрозуміло.